Отличается вот эта церковь от храма?
То це храм.
Ну, храм, окей.
Дивись, храм — це будівля, а церква — це об'єднання людей. Тобто, ти поняв, церква — це круг людей, які, ну, можна так сказати, по своїм переконанням. Поняв, да? А храм — це будівля.
Окей, моя дружина може сюди зайти в юбці? В короткої? Чи ні?
В смислі?
Ну я хожу, стараюсь там раз в неділю ходити в церкву.
Дивись, ти зараз зо мною питаєшся так говорити, вроді би я аж до кінця знаю ці всі нюанси, куди там можна, куди не можна. Я знаю одне, що задали питання храм і церква, то я ти поясню. Храм — це будівля, а церква — це об'єднання людей. Поняв різницю?
Ти зрозумів чи ні?
Чесно, не
Тобі скільки років, що ти цього не знаєш?
Третю дивізію. Ще раз поясню.
Я мені стидно за тебе.
Чекай, храм — це будівля. Храм може бути хата, храм може бути з куполами, може бути без церкви.
Просто строєння, грубо кажучи.
Будівля.
Ага.
А ви в церкву ходите?
Ну, зараз приїдемо.
Так це ж храм.